Євангелія на щодень, 2 серпня, Мт.20, 1-16. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками, по динарію денно послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви, мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько 11-ї, вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11-ї години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. І, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняй із нами, що зносили тягар і спеку днини». То, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарій погодився зо мною? Бери своє та йди. Хочу бо і цьому останньому дати, що і тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні». Якби Бог прийняв наше людське розуміння справедливості, Христос не зайняв би на хресті місце насправді призначене нам. Грішник не встиг би навернутися. Для спасіння довелося би працювати від колиски до могили. Ніхто не потрапив би до неба. Таке звичайне розуміння справедливості, яка дає всім порівно, абсолютно відмінне від Божого. Звідси стільки звинувачень Бога в несправедливості, в тому, що ми щось втратили. І глибоке болото заздрости, в якому ми грузнемо щодня.
І гора взаємних образ, які ми стоїмо одне перед одним. Бог справедливий, але на наше щастя не так, як хотілося би людині. Мірою його справедливості є Він і любов, і його благодать. Господи, прошу про серце, яке завжди шукатиме тільки Твоєї справедливості.